Доброго вечора, шановні українці, доброго вечора, шановні глядачі. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. Стали відомі нові подробиці жорстокого поводження, побиття 34 чоловік, яких затримали у бусі поблизу Порубного. Підкреслюю, не на кордоні, не при перетину кордоні, а біля пункту пропуску Порубного. У чоловіків забрали телефони та кошти і били. Один з 34 побитих чоловіків на кордоні намагався вчинити самогубство. Чоловіка так били, що він захотів померти. Про деталі жорстокого побиття чоловіків розповів уповноважений ВРУ з прав людини Дмитро Лубінець, який з робочим візитом приїхав до Чернівців. Лубінець запитав прокурора Чернівецької області, чи відкрите провадження на працівників Держприкордонслужби, на що прокурор Антон Ковальський запевнив, то не його повноваження, а спеціалізованої прокуратури. На що Лубінець повідомив, що кримінальне провадження відкрите по цьому факту, але за його листом. Чи була пов'язана така надмірна жорстокість? 8 людей звернулись до поліції, зняли побої. Одна людина намагалася вчинити самогубство. "Мене так били, що я хотів померти", процитував Лубінець. А от Дмитро Лубінець додав, що всіх затриманих поблизу пункту пропуску Порубне у 34 чоловіків вилучили телефони і грошові кошти, які потім кудись зникли. Вдумайтесь, кудись зникли, а їх же вилучали прикордонники і працівники Служби безпеки України. Куди ж це все зникло? Вдумайтесь, всі телефони у всіх затриманих і усі гроші, які були при них. А де, до речі, 340 тисяч євро, які вони заплатили перевізнику? 340 тисяч євро – це ж півмільйона доларів. Де вони, у кого вони? Ще одне питаннячко. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. Підписуйтесь на канал, до нової зустрічі. Дякую вам.